Всім привіт! Маємо на продажу великий вибір коней, лошата, жеребчики, кого би цікавили. Номер залишимо в описі, будете дзвонити. Ця менша лошечка Новоолександрівська, чиста. Мама Новоолександрівська і тато Новоолександрівський. А ця більша мама Новоолександрівська, а тато герой. Такі лошиці річні. Кого би цікавили, номер буде в описі, будете дзвонити. Зараз я покажу далі. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Є дуже великий вибір. Тут є в цьому пастуху, там ще в другому є пастуху, теж все на продажу. Є великий вибір. Що би кого цікавило, можете дзвонити. Таких дві лошечки. Одна Новоолександрівська, а друга мама Новоолександрівська, а тато герой. Такі лошички. Ходи, ходи за мною. Я сюди до компанії вашої. І тут ще є такі на продажу. Є три бельгійці, лошачки, два гнідих, один дереш. Арденка є. Є такий чорний жеребець по герою, по султану є один і лошечка є теж по герою, мама бретонка. Цей по султану з білою гривою я вже знімав його. Що на продажу? Жеребчики, лошиці на продажу, на обмін. Щоб кого цікавило, можете дзвонити. Ця лошечка по герою і мама бретон. Ця по бельгійцю. Це жеребчик по Гермесу, гнідий річний. Це по бельгійцю. Там Арденка. 3 роки. Кобила жеребна, УЗД зроблене, 100% жеребна. Раз запрягали її. Така арденка. Сонце забиває, третій вперед.
Так що кого будуть цікавити жеребчики, лошички, номер буде в описі, дзвоніть. Може бути обмін, продаж, що кого цікавить. Ще вдома є дві кобили, Арденка і ПКЗ. Десь пізніше знімемо, покажемо. Так що такі коні на продажу, на обмін. Кого цікавить, дзвоніть. Є всякі, є і на Олександрівські, і польські, і наші полукровки всякі є. Що, Марі? Мушу спереду знімати, бо від сонця забиває.
Так що коники так відпочивають. Воду мають там. Вода постійно є коло них. Коли хочуть, пішли собі напилися. Прийшли і знову пасуть. Стайню теж мають. Схотіли — сховалися, схотіли — йдуть пасти. Всі удобства їм. Така арденка 3 роки, жеребна. Жеребна 100%, бо живіт відпускає. Такий конь. Так що кому цікаво, продаж, обмін, дзвоніть.